Як зробити так, щоб це добре працювало? Як зробити так, щоб борд не нашкодив компанії, а навпаки допоміг? Знаєте, часто, ну я можу сказати, що завжди запитання дуже цікаві, але найбільше, найбільш часте таке цікаве запитання – це як зробити так, щоб власник компанії її не, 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 не ушльопав. І моя відповідь така: це святе право власника прикончити свою компанію. Не треба на нього зазіхати, навіть якщо ти незалежний член борду. Це його компанія, це його власність. І, і не треба тут, знаєте, підміняти себе, ти не власник. Тебе запросили допомагати там, де ти можеш допомогти. Основне таке, я завжди кажу, що дивіться, ви незалежні, але ви працюєте на організацію і на власника. Тому ви маєте чесно, правдиво, сміливо говорити те, що ви думаєте, бажано, щоб це ще було і розумно. А, ось, але дайте, будь ласка, мудрості борду і мудрості власника вирішити, що робити, а що з того, що ви кажете, не робити.